Всіх рада вітати у новому відео. Мій улюблений день, саме останній 43 гривні за кілограм. Мене зустрічають такі купелі взуття. Я знайшла мюлі чорні від німецького бренду Globus, але тільки одна штучечка. І ось така купеля. Все накидано в два ящики, два порожніх вони там прибирають, тому що скоро зачиняється магазин, якби, і вони вже прибирають. Ну, мені жінка допомогла знайти 16 гривень, заважили з натуральної шкіри. Так, я пішла дивитися сумки, але я бачу, їх немає, просто розібрали, чи їх так не було. Все змішане, все в одну кучу. Тут і труси, і сумки, і іграшки, шарфи. Я не розумію, як я це маю знайти. Взуття я ледве знайшла оті шльопанці. Так, вінтажний ведмедик, чи це мишка, мабуть. Рюкзачки були. Не знаю, цікаво так копатися, але час бере своє. Це косметичка від сумки. Така косметичка чіпляється всередині сумки на такі от металеві кільця. Це натуральна замша, мабуть, сумка була дуже класненька, Італія, сподобалося. Ну, косметичку треба брати. Так, ремінчики різні, деколи потрібно, а немає. Ну, це шкірзам, але просто сумок немає, одні ремінчики чомусь. Так хотілося знайти якусь ще класну сумку, хоча б як до цієї косметички італійської. Но треба губу закатати, як то кажуть, не завжди коту масляниця від Hogan. Це італійський бренд, він заснований в 80-х роках і знаменитий тим, що випускав взуття і аксесуари. Так, ось Дональд Дак, мила качка, милий качур, точніше. Це діснеївська іграшка, вона в новесенькому стані залишилася між різними іграшками. Дональд Дак – це персонаж з мультсеріалу, такий милий, і зараз діти трішки інше дивляться. Так, черевики є. Дивлюся, чи шкіри, чи ні. Такі козаки під рептилію в новесенькому практично стані є в ящиках, а є на полицях взуття. Ось ці новесенькі теж, це хоча не натуральна замша, але все ж таки цікаво, досить хороший стан і останній день завозу. Шкіряні чоботи, я бачу ще наклеючки, і це шкіра м'якесенька, це літні такі чоботи. Не знаю, просто не мої, а так можна було б обдивитися. Побачила від Zara ось такі туфлі, черевики на шнурках. І заважили вони 37 гривень, трішки важкуваті, знайшла їх, що вже продаються на шафі, 550 гривень хтось продає. А ці, що я знайшла, ідеальний просто теж стан, стан нового, така войлочна шерстяна тканина, або як її там назвати, в сірому кольорі, просто вони базові, такі трішки грубуваті. Так, іду дивитися Одяг. Досить багато одягу, але багато, як правило, не завжди означає, що можна щось знайти. Я вже трішки ходжу і поки що з одягу нічого такого не знайшла. Від Madeline, ну це мені не потрібне і взагалі хочеться щось таке класненьке знайти, а поки що нічого в руки не лізе. В новесенькому стані бра корсетного такого типу, такий бюстгальтер, пушап. І всі бірочки зрізані, але теж знайшла, прогуглила, на шафі він продається, і це від H&M. Так, ще від Gap, від американського бренду Jumper. Такий ніжний бусковий колір, непоганий стан від Van Laack, це німецький люксовий бренд, і він якраз по сорочкам спеціалізується, все починалося бренду те, що вони почали шити сорочки, зараз розширений асортимент, але стан досить жахливий. Ну, я спішу, чесно кажучи, мені далеко було їхати в цей магазин, я не знаю, чи я ще повернуся коли-небудь, тому що я не бачу багато, якби, того, чого я би хотіла, тобто <laughs> брендів преміум, люкс. А ось знайшла вже, тут вже тепліше, якби до моїх пошуків, до моїх бажань. А це італійський бренд L'Altra Moda, досить відомий в Італії. Він заснований Марко Ферроні в 1991 році. Ще є лінія Kate by L'Altra, це інша лінія, якби нижча або вища, мабуть. Альтернативна першій лінії Прет-а-порте, створена за останніми тенденціями високої моди, але хочеться зробити акцент саме на знахідці, а не розказувати про бренд. І в складі котон, сілк, нейлон і еластан, підкладка натуральний шовк, розшита по-багатому. Ця кофтинка, цей кардиган, но деякі камінчики, вони якби не прикріплені міцно, потрібно попрацювати. На Йокс зі знижками, з великими, і це старі колекції, продаються речі. Ціни досить якби доступні зараз відносно, ну, тому що на Йокс продаються колекції минулі із великими знижками. Але все ж таки видно, що перші стартові ціни були навіть на Йокс не зовсім низькими, і зараз ще там знижечка. Ось теж розшита кофтиночка така. Це друга лінія Kate by L'Altra Moda. Є джинси, є спідниці, все таке сучасненьке. А далі новесенька футболка, ну практично новенька, в ідеальному стані. Це від бренду Gant, шведський дизайнерський модний бренд з американським корінням, зі штаб-квартирою в Стокгольмі. Зараз вважається, що це американський бренд, але, хто не знає, засновником саме цього бренду був виходець емігрант з України.
Так, ще знайшла величезний шарф. Ну, як знайшла, він лежить поруч на білизні тут в ящику. Це поліестер. Дуже жаль, поки що не знайшла ніяких там шовкових шарфів, нічого такого. Якби кажу, товару досить багато, але непогані речі є. От, наприклад, топ в прекрасному стані від Adidas, але немає ні єдиної бірочки, який це розмір. А на мене він точно величезний. Так, я дивлюся, ідеальний стан, і він би ідеально підійшов до ось цих шортів, теж в такому персиково-рожевому кольорі. Було багато в хорошому стані, але не преміум, не люкс брендів речей. Наприклад, такий джемпер від Bonita, від німецького бренду, було багато вінтажу і було, звичайно, багато заношеного, страшного, виношеного одягу. Але будьте обережні в своїх бажаннях, тому коли я їхала сюди, в цей магазин, чомусь я собі подумала, що давно не знаходила речей від Сандро Париж. І яке моє здивування було сьогодні, це просто якась фантастика, це містика. І я стояла як вкопана, коли я витягнула ось цю сукню від Сандро Париж, віскоза з поліамідом. І я згадала, що коли я їхала, мені так от перед очима оця бірочка була, лого бренду, і я так подумала, давно ж не знаходила Сандро бренд. І я ось витягую, там ниточка торчить, нічого страшного, все поправимо. Середня ціна на сукні цього бренду 325 євро, є чуть-чуть нижча ціна, там 290 євро, но є навіть речі по 500 євро. Це дуже рідкісний бренд, він вкрай рідко попадається в секондах, і просто намріяний цей бренд. Я щаслива, що його знайшла. Сукня буде явно на мене маленькою, теж в чорно-білих кольорах. Я вже з більшим ентузіазмом дивлюся далі, передивляюся, щось тут таке цікаве, але я пропустила поки що. І от так от іду і дивлюся, це вінтаж, поки що ось така сукня. Сподобалося, чесно кажучи, мені така сукня сподобалася, але швидше всього її брати не буду, вона важка. На жаль, я не маю куди, це вже вінтаж, це Апарт, це німецький бренд. І навіть каталоги колись були Апарт, колись ми замовляли в 90-ті роки. Було багато ось таких прекрасних речей від Орсай, від французького бренду. Елегантна сукня в довжині міді, така класика, навіть для ділового гардеробу підійде в новесенькому стані. Но мені щось таке би підійшло, як, от, наприклад, Сандро Париж я шукаю, L'Altra Moda, Гант і так далі. Вінтажна сукня. Все ж таки зацікавила мене ця сукня від датського бренду Pieces. Бренд не є по високих цінах, але сукня досить стильненька, це такий сучасний вже бренд. Сукня заважила всього-навсього 9 гривень. Вона в новесенькому стані. На сайті ціни від 35 до 100 євро.
Дивлячись, яка категорія товару, но сукні в середньому 50 євро коштують. Я пішла до рейлу з штанами, тому що низ ніякий я ще не знайшла, ні спідницю, ні штанів. Тут кардигани ще висять, перегортаю, подивлюся, штанів теж досить є, італійські штани, досить такий яскравий, красивий принт. Не знаю, от що саме мені би сьогодні хотілося, а коли задумуєш собі якісь знахідки, придумуєш, то, як правило, ти цього не знайдеш, тому що секонд, і ти навіть не знаєш і не розумієш, що там тебе буде чекати, який був завіз, які були покупці, чи перебрали, чи були те, що тобі подобається, чи просто були там бабусі і шукали, і все найкраще залишиться для мене. Тобто так, як пощастить, вінтажні джинси, і вінтажний джинс, він неперевершений, він настільки якісний. Чому зараз такий джинс не виготовляють, хоча він досить важкий, але він такий добротний. Ну і джинс, в принципі, з самого початку це був для робочого одягу. Тому він такий якби і цупкий, і добротний. Від Madeline штани. Ну, хтось їх перешивав. Так, що я знайшла? І від PP Jeans непогані джинсики. Ну, так як я минулих своїх походів по секондах набрала багато класних джинсів, і від Trussardi, і від інших різних брендів, дорогих, <laughs> від Роко Бароко, від Кафе. Ось джинсики, я люблю цей бренд, я вже неодноразово говорила. Це скандинавський бренд, не знаю. Такі вкорочені, такі маю, і багато речей навіть ще не одягала. Так. Від італійського бренду побачила джинси. Цей бренд теж дуже вкрай рідко трапляється, тому що він купи ще грошей коштує. Це Jacob Cohen, це італійський бренд в 1985 році заснований. І я вже знаходила річ. Ось цей джемпер від Jacob Cohen. Є відео, де я знайшла. Це італійський дорогий, повторююся, бренд. І я раділа знахідці дуже, і там в цьому відео багато є саме знахідок різних класних. Наскільки акуратно вони пошиті, ці джинси, 30 розмір, можуть бути великуваті, ну не можуть, будуть великуваті на мене, але я бачу, на них навіть є плямки, я би їх по-любому забрала. Це Італія, тут навіть може траплятися срібна фурнітура на цих джинсах, вони коштують купа грошей. Саме в тому відео я розказувала і показувала ціни, не буду повторюватися. Но є плямки ось такі, я боюся, що вони не відперуться. Дуже-дуже жаль.
Багато постільного є, але мене це не цікавить. Поки що, так, дивлюся, спіднички є, бачу, багато є курток. Буду передивлятися. Трішки спішу, як завжди, тому що останній день і магазин зачиняється дуже швидко, там вже прибирають, підмітають і дивляться з великим бажанням, щоб покупці пошвидше <laughs> з магазину вийшли. Так, курточка, непоганий стан, непоганий бренд, це недорогий бренд, але якість непогана. І тут я бачу жакет ще з етикеткою, ну етикетка тут з розпродажі, верхня бірочка бренду зрізана. Це жакет на блискавці і це натуральна шкіра. Ось такі смужки з натуральної шкіри, нашиті на цупкій, еластичній, якісь трикотажні, як трикотаж тканині. Просто нова, новесенька курточка, жакет. Я дивлюся, це козяча шкіра. В який раз я дивуюся, <laughs> що ніхто не забрав, що такі речі можуть дочекатися до останнього дня, я можу собі їх придбати. Яка класна річ в новенькому стані. Сподіваюся, на мене буде доброю. Так, я бачу, там ще є шкіряні куртки. 26 гривень, це шкіряний жакет, м'якесенька козяча шкіра заважив. Так, бачу, тут шкіра, тут шкіра. А вау! І теж з якоїсь розпродажі, з якогось магазину. Так, я вже йду і дивлюся, де шкіра висить. М'якенька оця класна зелена куртка з капюшоном, куртка-бомбер. Мені слинки течуть, я вже біля цієї куртки танцюю хвилин десь 10. Я не знаю, що мені робити, шкіра м'якенька, мені все підходить, але мені не підходять оці рукави, вони трішки розтягнулися, манжети на рукавах трикотажні. Капюшончик можна відстібувати трикотажний. Не хочеться набирати багато всього. Це просто в ідеальному стані шкіряна куртка, але вона вінтажна, ну і зрозуміло, що вона мені не підходить. Ще такий от жакет був, я потягнула, думала, що це мені знову пощастило, і це якби шкіра натуральна, візуально так, ну ні. Це така штучна замша, шкірзам, але новесенький стан, досить такий стильненький вигляд має і колір молочний, такий маслянистий. Новесенька річ, комбінована трикотажем. А зараз, можливо, навіть трішки жалкую, що я детальніше не придивилася цю курточку, цей жакет, точніше, я повісила назад, хоча він в новенькому стані був, тому що я робила акцент на ось цю зелену куртку, 39 гривень, я думаю, брати її чи ні. Ще ось такий бомбер з натуральної шкіри з бірочкою, такою ж, напевне, з розпродажу якогось магазину, бокова бірочка зрізана, але це зрозуміло, що це шкіра, навіть запах шкіри, а куртка теж непогана.
Ах, хіба це все забирати і, не знаю, і солити. Так, вже вибірково передивляюся і скільки раз собі говорю, що все менше і менше буду купляти, ну, в принципі, як коли. Так, цей жакет мені сподобався. Ну, по-перше, він великий, по-друге, це Esprit, хоча Esprit зараз входить, по-моєму, в двадцятку найсамих якісніших брендів по пошиттю, по якості, так що, хоча це не люксовий, там невисокий преміум бренд, але Esprit треба придивлятися по якості, дуже хороший. Так, ще така спідниця, яка вона яскрава. Від Zara різні спіднички були. Від Zara сьогодні було дуже багато різного всякого. Ну, і я показувала туфлі шерстяні шнурками, теж новенькі від бренду Zara. Це Today, італійський мас-маркет був. Це теж новесенька спідниця, думала шкіра. Думала, вау, шкіряну спідничку новеньку зараз прихвачу. Ну ні, це шкірзам від Madeline, штани теж мені сподобалися, і це німецький преміальний бренд, але вони на мене великий, великий досить розмір. Від німецького дизайнера Vivienne Caron штани теж мені якби сподобалися, але вони на мене великі. Цей бренд мені нагадує чомусь Calvin Klein постійно, там теж багато є поліестеру, і я не є фанаткою Vivienne Caron чи Caron. Були оксамитові новесенькі штани, ну вони були великі на мене. Так, тут відчувається, що є кашемір в складі, є котунці з кишеньками, такий в'язаний кардиган. Ну, ці котунці можна було би почесати, в принципі, бірочки не було. Не знаю, від Benetton, від італійського бренду. А щось мені сьогодні все не так. Це взяла просто показати, хто займається якимись танцями, можливо, я не знаю. Це видно, що вже вінтаж, щось таке національне від Балі. Ну, можливо, дівчата на Балі танцювали. Від Hugo Boss я пішла дивитися штани чоловічі, деколи можуть загубитися і жіночі там, тому варто все дивитися, тому що жіночих штанів поки що я не знайшла. Те, що я знайшла від Jacob Cohen, вони з плямкою. Тобто так, це жіночі ось були від Sahara, це теж преміальний бренд, досить якісний. Ну, від цього бренду, від Missons, це італійський нішевий Old Money, я вважаю, бренд. Досить дорогий, якість тут дуже висока, це чоловічі штани. І я знаходила жіночі штани цього бренду, є в моїх інших відео, я знаходила з оксамиту, наскільки вони якісно пошиті. І я знайшла дві пари чоловічих штанів, вже не знімала відео, штани коштують біля 200 євро.
Чоловічі штани літні 200 євро будуть коштувати практично. Є навіть речі дорожчі. На чоловічому відділі була шкіряна куртка, досить класненька, практично не знищена. Прекрасний стан, такий горіховий, горіхово-каштановий колір, добротна, м'ясиста шкіра. Жаль, жаль, що така куртка залишається, ніхто її не придбав. Мої знахідки вже в пакеті 134 гривні, і я вже заплатила 134 гривні.
Fade into style, no words, just vibes. Midnight flow, we're feeling alive. Step by step, we move in time.
Своїми покупочками я вже вдома, я взяла 10 речей, всі такі в рознобій, неоднозначні, різні, навіть є качур. Взяла шльопанці, ось цей качур, діснеївський, Дональд Дак, він новесенький. Взяла від Глобус мюлі шкіряні, 37 розмір, м'якесенька шкіра, чорні, базові, непошкоджені, такі невиношені. І вони багато не заважили по грошах. Ось ці взяла, вони в ідеальному стані від Zara, такий осінь, навіть можна на європейську зиму, коли не мокро, бо такі вони шерстяні, досить стильненькі, на шнурках такі трішки грубуваті, такі трішки чоловічі, не жіночні, но до джинсів в прохолодну пору року саме то і це база. Ось таке взуття непогане. Ну, взяла ось цей бра, красивий, від H&M, правда, від мас-маркету, такого корсетного типу. Цей поролончик витягується. Не знаю. Сподобався. І від Сандро Париж взяла цю сукню, був забруднений чуть-чуть комір, но на даний момент я вже попрала і все відібралося, чистесенький білосніжний цей комір. Так, цей жакет з натуральної шкіри козячої, такі смужки, і якби вертикальні бірочка. Ну, цю бірочку треба десь зірвати. Тут верхній ярличок зрізаний. Вказано, що це шкіра, всі внутрішні бірочки присутні. Можливо, це з якоїсь розпродажі, з магазину комісійного. Ну, неважливо, тут написано, що це Німеччина. Нікому не захотілося придбати за цілий тиждень, хоча він не важкий, така м'якесенька легка шкіра.
Все ідеально, просто ідеальне пошиття. І я стою, любуюся цим жакетом, як мені пощастило придбати зі шкіри. Так, ця сукня мені сподобалася. Мінімалістична одночасно, і вона вишукана, вона розкішна, але це не моя довжина, хоча вона на мене добра, хіба під чорні якісь такі тугі колготи можна було би ось так до чобіт, чому ні? Це емочка, вона такого прямого силуету. Взяла футболку, футболка на мене велика, все ж таки її примірюю, але я думаю, буде велика, бо це розмір L, а це від Gant, від американського бренду. Цю косметичку я ще не прала, її потрібно просто попрати, це натуральна замша. Ця косметичка, це вона внутрішня від сумки, вона кріпилася в якійсь класній італійській сумці, але мені залишилися лише думки про те, яка була сумка. Залишилася одна косметичка. Ну нічого. Від Hogan пильничок я забрала, він новесенький, взуття добре тримати.
Soft light, soft light, clean lines. We move slow, no signs.
Ці дві сукні я не стала міряти. Від Pieces вона закоротка, на мене добра, а від Sandro вона впритик, але я знаю, для кого ця сукня може бути добра. Я знайду для неї господиню, залишити Sandro я не могла, звичайно. Така туга в'язка, розкішна, дорогого бренду. Це важкий люкс Sandro Париж. Так що були такі покупочки сьогодні. Ця сукня закоротка, ось вона на моделі. Ну, тобто так. Сьогодні я вважаю, що мої покупки були непоганими. І під мій настрій сьогодні підійде крем. Крем масло для тіла. Цей крем ще новесенький, я ще ним не користувалася, хоча сподіваюся, що він класненький. Це подарунок мого чоловіка. Тут алоє вера і інша якась олійка тропічна, маслянистий такий і досить приємний запах.
My mirror, show me now who I am beneath the sun.
В книгарні я шукаю книжку, щоб почитати у вільний час. І сама атмосфера дуже мені подобається. Я люблю довший час ходити, тягати з полиць книжки, гортати. Мені ось цей запах подобається паперу, запах фарби. Багато що відгукується в нас, в людей на теперішній час. От життя за коротке, щоб боятися, ти ціниш кожну мить, кожну хвилину. Цікава, як на мою думку, книжка, мабуть, «Секрет служниці». Зараз ця тема відгукується в багатьох українок, які знаходяться за кордоном, не в простих умовах, на важкій роботі. Мелі Келовей намагається знайти роботу. Це непросто, адже наївно сподіватися, що прискіпливий роботодавець не поцікавиться минулим дівчини. Но казкова вдача таки на боці Мілі. Нині вона служниця у неймовірному пентхаузі багатіїв Дугласа та ще когось там. Прибирання коштовних інтер'єрів та готування вишуканих страв майже не обтяжує. Цікаво почитати, книжка коштує немало, но, мабуть, цікава, і я її придбаю, щоб почитати. Мої любі глядачі, всім кажу до зустрічі у новому відео.